Привіт! Пригнали клієнту Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на максимальній комплектації за сорок п'ять тисяч євро. Не R-Line, але комплектація максимальна. Даний автомобіль е, має сто сімнадцять тисяч оригінального пробігу, весь в рідній фарбі. По комплектації максимальні фари, котрі вирізають автомобіль, котрий їде попереду вас або навпроти вас, також підсвічує полосу. Дуже круто все це виглядає в ходу. Маємо максимальний набір, маємо радар з максимальним набіром асистентів, також прилад нічного бачення. Омивачі фар, але важливо, автомобіль на доводчиках. В нас два комплекти коліс. Літні колеса у нас зараз одягнуті на автомобіль двадцятого розміру, ось так вони виглядають. Також маємо комплект зимніх колес в ідеальному стані, без бордюрочки. Ось так виглядають динамічні поворотні сигнали. Дотяжечки. Автомобіль на пневмопідвіски можна опустити, підняти. Також маємо фаркоп на електроприладі. По комплектації в салоні у нас також, можна сказати, топ. Як я вже і казав, не R-Line, але комплектація топова. У нас шкіряні сидіння, можна сказати, максимальні. Єдине, чого не вистачає, це пам'яті сидінь. А так, у нас є обдув, є масаж сидінь і є обігрів сидінь. Е, три режими масажу сидінь, аудіосистема Dynaudio, чорна стеля, панорама, максимальна навігація, дигітальна панель приладів, Шкіряне кермо в ідеальному стані, тобто нема ніде ні задіру, нічого. Фари топ, я вже казав. Під капотом три куба, дизель двісті десять кіловат, пневма, автомобіль можна підняти, опустити, вибрати будь-який режим їзди. Навігація. По асистентах в автомобіля максимальний, можна сказати, набір. У нас є контроль дистанції попереду, асистент руху в смузі, асистент зміни смугу, розпізнавач причепу, розпізнавач втоми, превентивна система безпеки. Тобто, якщо перед вами буде перешкода, автомобіль сам перед нею зупиниться. Клімат-контроль чотирьохзонний, дві зони попереду, також маємо дві зони позаду. Безключова, бездротова зарядочка працює ідеально. Apple CarPlay, Android Auto цим уже Touareg не здивуєш. Сидіння з боковою підтримкою, котру можна регулювати. Ось зараз воно мене зажимає. Також можна піджати внизу. Ну, не знаю, на відео просто не передати відчуття, коли воно піджимає. І також є підтримка ніг. От прямо вона зараз поїхала. Зараз. Масаж. В масажі сидіння є три режими: хвиля спина, хвиля поперек, хвиля плече. Тобто, що вас болить, включили і автомобіль, сидіння вас масажує. Режим їзди може бути комфорт, нормальний, це типу між комфортом і спортом, спорт, індивідуальний і оффроуд. Ну і сніг. Можемо підняти автомобіль. Зараз він піднімається. А ні, зараз він трошки опустився, бо він був максимально піднятий, і це прям відчулося, так, фу, спустився. Ну, зараз спробую його підняти, не знаю, чи на відео це передасться. Проекція на лобовому склі. Фонова підсвітка. Тут всі кольори радуги на будь-який смак. Це фонова підсвітка, ось так воно буде виглядати в нічну пору часу. Автомобіль ми цей клієнту купували не один день, на це у нас пішло півтора місяця, але Чисто випадково ми попали на ось цей екземпляр і купили його по топовому прайсу. Е, просто ціни в Україні на даний автомобіль шістдесят-п'ятдесят вісім тисяч доларів. У нас вийшло імпортувати такий автомобіль під ключ за сорок п'ять тисяч євро. Це він орієнтовно біля п'ятдесяти тисяч доларів. Зекономили немалі гроші, ну, потратили також не, не один день. Позаду у нас є шторка, дві зони клімат-контролю, як я казав, обігрів сидінь, диван в ідеальному стані, жодної коцанки немає, нічого не порвано. Єдине, що на ньому їхали колеса, коли автомобіль їхав е, в Україну, трошки пом'ялось, ну це таке. З часом воно там день-два пройде.
What started as a phase has become a growing trend. I guess what I can follow is my self-delusion. Cut me a piece, just a piece of that pie. Don't matter what, I am missing the high. Melting me down with that kerosene smile. Was full of hope, now I'm turning senile. Painted pictures, faulty fixtures.
За кермом автомобіль, ну, можна сказати, не можна сказати, воно так і є. Автомобіль преміальний, пневмопідвіска в комфорті, всі ямки, все-все просто з'їдає максимально класно, круто. Під капотом у нас три нуль T D I, V-образна шестірка, двісті десять кіловат, двісті вісімдесят шість кінських сил. Від нуля до соточки вона у нас робить за шість, здається, дві секунди. Максимально комфортний. Особисто проїхав на ньому чотириста кілометрів. Не їхав я як дідок, розхід в мене був вісім літрів на сто кілометрів. Для такого автомобіля, я рахую, це класно. Прилад нічного бачення, мапу можна викинути на дигітальну панель приладів. Ну, асистент руху в полосі, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду. Ну, відчуваєш себе е, нібито пілот, <laughs> котрий включив на літаку автопілот і просто насолоджується процесом пересування літака.
От, ось плюс-мінус так себе почуваєш за кермом даного автомобіля. Прилад нічного бачення, ситуація на дорозі, затяжний поворот наліво, зупинка, там хлопчики, дівчата, щось там, не знаю, стояли на зупинці чи що, я їхав сімдесят кілометрів на годину і, виходить, якби я контролював весь процес, але мій автомобіль направлявся в їхню сторону. Відразу же все тут засигналило, включився прилад нічного бачення, показав мені е, розпізнавач знаків, що ось там зупинка, там є люди, е, типу, будь обережний. Ось так. По шумці, ну, все чітко, нема ніяких нарікань. При тому, що я їхав, автомобіль приїхав на зимніх колесах, літні були позаду в багажному відділенні автомобіля, все одно якби було комфортно, такого шуму якогось максимального не було. Ну, все ж таки Touareg. Ось. Проекція на лобове скло, Dynaudio, аудіосистема, ну все, все, як на мене, чітко. Да, можливо, є до чого там придертися, все ж таки немалі гроші, але я бачу в даному автомобілі більше плюсів, аніж мінусів. І тим біль-, тим більше, коли він залітає по такому прайсу, з таким пробігом, сто сімнадцять тисяч оригінального пробігу для цього автомобіля це взагалі нічого. В даного автомобіля повна сервісна історія, повна. Друзі, в даному випадку покупка була, якщо в декількох словах, трішки часу, трішки терпіння і непогана сума зекономлених коштів. сорок п'ять тисяч євро, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч пробігу, повна сервісна історія. Ось такий автомобіль ми імпортували для нашого клієнта. Тому, кого цікавить замовлення автомобіля з Німеччини або ж з Європи, телефонуйте по номеру телефона, вся інформація буде внизу в описі під відео. Також підписуйтесь на наш українськомовний YouTube канал, підтримуйте нас. Всім дякую за увагу. З вами був Микола, компанія Leasing Motors, імпорт автомобілів з Європи.